Погнали! Це що? Що це? Це розетка. Ось така інструкція. Придбайте, подивитись. Що ми ще маємо? Зарядний пристрій. Ось там щось написано. Це моє. Ось такі акумулятори. Літій-іонні. RZTK. 12 вольт. 1,5 ампер годин. Досить цікаві. Дві штуки в комплекті. Далі. Шуруповерт. Шуруповерт. Що ми маємо? 1350 обертів. 1,5 ампер години ємність, це ми знаємо. Де потужність? Потужність, мабуть, 1220. Не знаю. Є така тріщітка. Дві швидкості. Один, другий. Вставляються. Чудово. Є ще підсвіточка. В темряві працювати гарно. Патрон не зажав. Ставимо на сверління. Зажимає. Зажимає до 10 номера. Так, як він працює, кому цікаво, пишіть, покажу, який саморіз, яке сверло, який метал. Будемо щось робити. Дякую.